Вийшла на балкон, подивилася, всі стекла повилітали.
Ну, хай машинкою боженька забере, але я це буду пам'ятати.
Это просто шакалы эти, гады, блядь. Не знаю, как их еще, блядь, позвать, там, меня трусит всего аж.
Вибух сильний, і стекла полетіли. Собаку запустила бігом, бо собака теж бігав по хаті, по квартирі. Вийшла на етаж, стекла всі повилітали в під'їзд. Оце що я побачила, все, давай убирати.
І якраз їхали на тролейбусі, відправлялися від зупинки. От, і якраз було три прильоти, сильно гучно, гучно було. І пасажири зразу відреагували, що, ну, страшно було, аж тролейбус колихнуло. І все, і ми зараз тут стоїмо, бо рух перекрито.
Мені подзвонив вже чоловік після цього, як все сталося, він подзвонив мені з укриття, сказав, що він живий. Далі подзвонила мені мама, сказала, що дуже гучно вони були тут на перехресті, в укритті також. І я одразу полетіла сюди. Тобто мене не дуже турбувала машина, мене більше турбував стан мого чоловіка, щоб в нього все було ціле.
Стояли біля входу. Была большая вспышка, взрыв, нас сюда наклонило, мы попадали. Там, ну, все полетело, осколки, потом <laughs> встали и увидели то, что маем. Все тут разворотило, что есть в салоне, всю красоту. Вот так вот. Повыбивали стекла, и дальше можете посмотреть, какой убыток, какой ущерб. Живы, здоровы, все, слава Богу.
Пошел чашечку кофе выпить, и только там стоял. Тут такая вспышка, волной меня выкинула, машина стояла тут. И вот бачишь, что с машиной случилось. Ее сложило, сложило, сейчас она ремонту не подлежит. Я только собрался идти сюда. Вот. Это просто боженька. Тут ничего такого-то и нету, это просто шакалы эти, гады, блядь. Не знаю, как их еще, блядь, обозвать, там, трусит чего аж. Один день сосед ездит, один день я езжу. Это дивимось, хоть хата ціла чи ні, щоб ніхто там не лазил, да и тоже соседу прилетело, хату разнесло, мне повыдувало все окна. Все повыдувало. Вот то позашивал, я тоже ездим потиху, то він, то я. А сейчас вот на чем я поеду? Буду пешком ходить.
Я психолог, працюю з дітками, а ось це моя машина, і я в Херсоні. Що я можу сказати, слава Богу, ну, хай машинкою боженька забере, але я це буду пам'ятати. І головне, щоб більше людей були живі, а машина то желізо. І ми переможемо однозначно.